Однією із послуг, яка сприяє підвищенню конкурентоспроможності громадян на ринку праці, є видача ваучерів на навчання. У Шосткинському центрі зайнятості зазначають, що це реальний шанс здобути нову професію чи підвищити кваліфікацію. Ваучер на навчання видається центром зайнятості особам, які не зареєстровані як безробітні та відповідають певним вимогам.
Особи, які мають право на отримання ваучера, це перш за все особи, які мають п'ятнадцять років страхового стажу, у віці сорок п'ять плюс до досягнення пенсійного віку, тобто шістдесяти років. Є окремі категорії, це військовослужбовці без вимог до стажу страхового, це інваліди без вимог до стажу, це внутрішньо переміщені особи, також без вимог до стажу, але вони видаються ваучери за умови відсутності підходящої роботи.
Також особа повинна мати професійну, професійно-технічну, фахову, передвищу або вищу освіту.
Перелік він дуже розширений, дуже великий на сьогодні. Ну, з тих професій, які можна отримати у Шостці конкретно, да, це кухар, це тракторист-машиніст, тракторист, це електрогазозварник, водій автотранспортних засобів, це покрівельник.
Для отримання ваучера особа подає до центру зайнятості заяву, а також надає відповідний пакет документів.
Приходить особа, да, ми перевіряємо її документи, вона подає нам паспорт, ксерокопію коду, ну, в залежності від групи інші документи, обов'язково трудову книжку, і ми знімаємо тут копію. Або якщо особа працює десь, то завірена копія, трудова книжка відділом кадрів. Пишеться заява, подаються відповідні документи, приймається рішення щодо видачі ваучерів.
Ваучер діє дев'яносто днів.
Особа сама обирає собі навчальний заклад. Обирати можна за допомогою інформації, яка є в нас в відкритому доступі, це Є Д Б О на сайті Міністерства освіти, да, там можна подивитися, за якою професією, в якому місті можна отримати або професію, або вищу освіту, да, або підвищити рівень своєї вищої освіти. Тобто вся ця інформація є, вона відкрита, її можна і потрібно користуватись.
Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання, але не може перевищувати двадцяти семи тисяч гривень.
Але це не означає, да, що якщо виданий ваучер на двадцять сім тисяч, то обмежується кошторисом, да, навчального закладу. Тобто це може бути і десять тисяч, і дванадцять, і будь-яка сума до двадцяти семи тисяч.
Цьогоріч вже двоє осіб отримали ваучери на навчання через Шосткинський центр зайнятості.
На сьогодні ми збираємо групу для того, щоб люди отримали професію кухар, і це навчання буде відбуватись у Шостці.
Консультацію щодо ваучера на навчання можна отримати, безпосередньо звернувшись до центру зайнятості.